Хочу прочитати вам один уривок. Я не пам'ятаю дня, коли вирішив написати цю книжку, але пам'ятаю своє бажання краще зрозуміти, що відбувається зі мною і моїми клієнтами, простими людьми, коли ми вигораємо. Хоча багато моїх клієнт, клієнтів дивилися на тему вигорання як на маленький прищик на щоці у підлітка, я відчував, що за ним ховається ціла пухлина. За вісім місяців після того, як я узявся за написання цієї книжки, я почав дізнаватися від друзів і колег новини про те, що в Україні люди вмирають від вигорання. Я хотів більше довідатись про ці виклики і поговорити з родичами та колегами загиблих. Проте з етичних міркувань вони відмовились дати інтерв'ю, і я дуже розумію це. Для мене це також показник того, що ми досі боїмось говорити про те, що саме переживаємо і як страждаємо від виснаження і перевтоми. Це такий маленький уривок з моєї нової книги «Запал без вигорання». А і як, як завершити цикл стресу, працювати до сподоби і жити щасливо. А ця книга, ця книга доволі об'ємна, як можна подумати, для вигорання. Ми, може, може бути, привик, звикли розглядати вигорання, коли є вигорання, такий загальний термін, але звикли там дивитись на сім порад, десять порад і так далі. Ось, а я коли дивився на цю тему вигорання приблизно сім років тому, я приблизно так же дивився, як на щось таке упрощене. І оцей уривок, який я процитував з моєї книги, я саме так і розглядав цю, цю тему спочатку як щось маленьке, а потім я подумав, що а, якщо ми заглибимось, більш глибше подивимось, а не просто в тему вигорання, а в те, що переживає людина. Тобто ця книга написана саме тому, що я люблю історії, ми, як люди, любимо історії, і ця книга про історію, яку ви ніколи не почуєте. Ніде. Загальна така інформація про цю книгу – це чотириста дев'яносто п'ять сторінок, такий доволі об'ємний, п'ять розділів, розділів. І спочатку планувалось чотири розділи, але коли почалось повномасштабне вторгнення, ми для себе з видавництвом, я для себе подумав, що дуже було б доречно, доречно подивитись на тему вигорання з точки зору в контексті війни.
Потім приблизно сім місяців я витратив на те, щоб більш дослідити тему вигорання в контексті війни. Я скажу так, що ця тема вигорання в контексті війни, вона доволі, доволі важлива, доволі актуальна. І, на, на жаль, поки немає достовірних таких наукових даних про це. Але а, зараз а, я дуже радий тому, що а, різні, різні вчені в Україні займа, починають займатися цим. Але у мене була така спроба, інтуїтивна спроба зрозуміти, що таке вигорання в контексті війни і як можна розглядати цю специфіку. А, е, в загальному я писав цю книгу е, приблизно сім років. І а, а, я дуже радий, радий тому, що, а, радий тому, що а, книга пережила пандемію і от, а, війну, да, в, яку, в, в, в тому процесі, в якому всі ми знаходимося, в такому напруженні. Я радий, що вона от в цих, в цих зламах, так, так би мовити, вийшла, да, в цих, в ці періоди. Тобто вона охопила такі дуже складні, дуже складні ситуації. Я, а, якщо ви будете читати відгуки, то ви подивитесь, а, що відгуки людей, яких я запросив, вони якби а, формують таку, таку картину, тобто картину того, з яких контекстів написана ця книга. Тобто, наприклад, я запросив Оксану Матласевич, вона є, вона є доктором психологічних наук, завідувача кафедри Національного, Національного університету Острозької академії. Є Ольга Красіна, експерт з психічного здоров'я та ейч ар досліджень в організаціях, партнерка міжнародного дослідницької компанії For Service. Вікторія Забор, вона є кандидатом медичних наук, вона працює в Львовському національному медичному університеті імені Данила Галицького. А також я запросив Дмитра Карчука, виконавчого директора сі і о Club Ukraine у нас тут в Києві. І також Микола Бляшин, адвокат, засновник і керівник адвокатського бюро. Адвокатського бюро Миколи Бляшина. Тобто такі, знаєте, різноманітні погляди, різні, а, різні погляди, вони і зберігаються також а, в, в книзі, також в різних контекстах. Тобто вигорання розглядається і в контексті сім'ї, і в контексті роботи, і в контексті суспільства, і такий політичний вимір також воно має. Я хотів процитувати те, що написав Дмитро Карчук в такому своєму відгуку. Це дуже цікаво для мене було. Ця книга, книжка починає дуже важливий для українського суспільства діалог на на, на надчутливу тему. Вигорання в цій, в цій книзі постає не як щось абстрактне, а як реальність багатьох людей і явище, на яке ми зобов'язані звернути увагу і з яким маємо працювати. А це дуже цікаво, два моменти в тому, в цьому висловлюванні, що ця книжка починає дуже важливий для України, українського суспільства діалог. Це дуже важливо, тому що це є щось таке нове, да, і це, це для мене важливо, що ця книга відкриває цей діалог. І те, що ця тема є дуже надчутлива. Надчутлива. От знаєте, як з людиною, коли ти говориш, є чутливі теми, про які дуже треба коректно говорити. Вигорання саме ця тема. А якщо а, коротко сказати, наприклад, а, така частина, перша частина, вона називається, тільки перше поділюсь, як вона називається. Наприклад, це історія Сільвії, неврастенія, розлад, адаптація, депресія або, може, вигорання. І тут ідуть такі розділи: примітивна людина, міфи про вигорання, історія вигорання, вигорання як моральна дилема, діагноз як соціальний запит, пошук нового діагнозу. Тобто а, вигорання як загадка для науковців і визначення а, психічного розладу або захворювання. Тобто, це, до речі, дуже потужна, потужна така, такі, така глава, частина перша. Не буду всі п'ять частин пере, перечитувати. Але дуже важливо було для мене подивитись на історію вигорання, як вона виникала, які дослідження саме були. Тобто книга сама вплітає наукові, наукові дані, а також дуже багато таких історій, історій, які розповідають просто те, що реально люди переживали. І для мене це дуже було важливо показати з одного боку простоту, доступність, з другого боку знайти науковий ґрунт і так далі. А останнє, останнє, якщо ви будете читати вдячності, то ви подивитесь, що а, перша людина, яку, яку я, а, про яку я написав, це вдячність саме Лотару Шаттен, Шаттенбергу. А ви дізнаєтесь, чому саме я його поставив. Це, це науковець, доктор е, психологічних наук, завідувач психосоматичного відділення неврологічної клініки Бад Нойштадт в Німеччині. Саме там лікується дуже багато людей, які переживають вигорання, люди, які працюють в корпораціях, фірмах і так далі, топ-менеджери, різні люди. Але ви подивитесь, чому саме я йому вдячен. Приблизно, я скажу, сім років, сім або вісім років, мабуть, тому, а, і ми перші з ним зустрілись на одній з конференцій в університеті Шевченка. Саме з того моменту він розказав ту історію, яка мене дуже-дуже зачепила. Ви в книгі дізнаєтесь, що це за історія. А, і після цього це був такий, такий, який, а, тавче, таке як спонукання подумати більш глибше на цю тему. І там є багато людей, які вплинули особисто не тільки про тему вигорання і вихід із, із, ці, із цього стану, але професор Гарвардського університету, директор програми е, такого Human Flourishing Program Тайлер Вандервіл дуже вплинув на мене в розумінні того, що є хороше життя. А це, до речі, це, до речі, один із тих науковців, який робить саме дороге дослідження в історії психології зараз, саме досліджує процвітання людини, тобто що впливає на такі аспекти щастя. Тобто ми, я не тільки фокусувався на темі вигорання, такий більш ретельний аналіз, який був, да, історії, які я знаходив, а також є продовження, як можна прийти до, до відчуття проживання щастя. Тобто, з моєї точки зору, це дуже важливо прийти до цієї теми, але ви, ви дізнаєтесь більш детально про це, як ці, ці компоненти впливали, як ці історії впливали. Я дуже радий, що ця книга вийде, тому що ця книга розповідає історії, історії, які ви ніколи і ніде не почуєте. І, можливо, ви знайдете відгук для особисто своєї історії. Потому дивіться за новинами, радий, що ви прослухали це відео. Пока.